Мене відправили до найгіршого з чотирьох таборів для біженців, де сусіди по кімнаті, мусульмани, били мене та відбирали їжу. Але дякувати Богу, згодом я змогла почати відвідувати богослужіння Євангельської церкви. Вперше я могла відкрито поклонятися Христу і одразу почала викладати у недільній школі. Через деякий час керівництво церкви порекомендувало мене для навчання у біблійній школі, організованій місією «Голос мучеників» неподалік табору біженців. Моя мета життя – ще більш старанно пізнавати Господа і бути Його голосом у всіх народах світу. Багато моїх братів і сестер по вірі в цей час страждають, відбуваючи термін в металевих контейнерах в пустелі Африки за віру в Ісуса Христа. Важке дитинство і відсутність підтримки з боку рідних могли занурити мене в глибокий сум, але я розглядаю ці обставини як отримання досвіду для виконання мого життєвого покликання проповідувати Слово Боже всім людям.